Let's go.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про авто в наявності в продажу в дорозі, що у нас є. У нас перед цим були джипи Cherokee, які підрозібрали наші підписники. Вони, по суті, вже підходили до портів Клайпеди і їх досить швидко забрали. Тому ми купили нові автомобілі, не менш цікаві. Забігаючи наперед, на жаль, джипа Cherokee у нас в наявності в продажу в дорозі поки немає. Якщо з'явиться гарний екземпляр, ми його викупимо, вам запропонуємо. Та є джип Компас другого покоління 2018 року, Ford Escape другого покоління 2020 року та Tesla 3 Restyle 2022 року. Всі автомобілі мають невеличкі рідні пробіги, невеличкі пошкодження та дуже-дуже гарні ціни. Саме головне, знижені ціни, і ви можете в дорозі купити їх дешевше. Та нагадаю, якщо в нас в дорозі немає в продажу того автомобіля, який вам подобається, ми можемо під ваше замовлення, працюючи з вами, підібрати вам його на аукціоні під замовлення. З понеділка по п'ятницю проходять аукціони. Потрібно буде оформити договір, підписати, внести завдаток, та ми можемо розпочинати підбір на аукціонах. Якщо ви знаходитеся не в місті Києві, а з любого іншого міста України, це не проблема, можна все оформити по банку, договір оригінал вислати по новій почті і без проблем почати працювати. Тому, якщо між нами з вами є якась відстань, це робиться без проблем, навіть ремонт автомобіля відбувається дистанційно, ми створюємо окремі чати, де з вами все узгоджуємо, що ми по автомобілю робимо, як ремонтуємо і таке інше. Знову ж таки, оплати всі по банку, і ви дистанційно робите собі автомобіль, приїжджаєте, забираєте готовенький і їдете на своєму автомобілі, куди вам потрібно. І так, давайте розпочнемо. Розпочнемо з першого автомобіля, який в нас є в наявності в продажу в дорозі, який ми вчора виграли на аукціоні. Це буде ось такий Ford Escape. Ось цей Jeep Renegade, як бачите, ми виграли за 2200 доларів. Зараз продавець хоче за нього 8700. Я жду, поки він опуститься. І якщо нам за цю ставку віддадуть, то цей Jeep Renegade буде по дуже-дуже-дуже вигідній ціні. І, звичайно, ми вам його запропонуємо. В першу чергу він з'явиться в постах Instagram, Telegram, Facebook, Viber, посилання на які є в опису цього відео, ви можете на них підписатися також, або просто вбити mi2auto і знайти нас там в цих соцмережах, підписатися, ви першими дізнаєтесь, що його віддали, і можете забрати під себе як цей автомобіль, так і будь-який інший. Тому підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Ще чекаємо, поки його віддадуть, а розпочнемо ми, напевно, з Ford Escape комплектації SE 2020 року. Як бачите, автомобіль у нас з позначкою R, тобто Run and Drive, значить він заводиться і їде.
Виграли ми його по досить привабливій ціні 3950 доларів. Так, дійсно, таких цін на аукціоні на таку комплектацію такого автомобіля майже немає. Це буває досить рідко, але ми ловили і піймали. Автомобіля 1,5-літровий двигун на 3 циліндри, 4х4 повний привід і 23 тисячі милі малий рідний пробіг. Множити потрібно на 1,61. Якщо ми 23 тисячі умножимо на 1,61, ми отримуємо 37 тисяч кілометрів пробіг. Ну, машина 2020 року з пробігом 37 тисяч кілометрів, мені здається, це досить таки велика шара. Зараз, напевно, потрібно озвучити і ціну цього автомобіля. Значить, з урахуванням послуг, доставок, розмитнення, прораховано повністю все в Київ, вартість автомобіля складає 11 500 доларів. Да, друзі, 11 500. Дуже-дуже вигідна ціна, тому якщо вам сподобався цей автомобіль, підходиш, швиденько телефонуйте, бронюйте його під себе, тому що ціна досить вигідна. Дивимося, що у нас по пошкодженням. У нас в правій передній фронтальній частині є пошкодження. Ліва сторона у нас абсолютно ціла, права сторона у нас також ціла, задок у нас цілий, автомобіль на дисках, у нього оранжеві поворотники, автомобіль 4х4, до речі, з повним приводом. В дзеркалах у нас сліпі зони є, тобто, що досить зручно, і в автомобіля безключовий доступ. Саме пошкодження прийшлося в правій передній частині, ось сюди в фару щось прилетіло, а ось у нас і сам безпосередньо підсилювач. Ми бачимо, що він не розбитий. Звичайно, по фоткам точно сказати, скільки буде вартість ремонту, що там саме пошкоджено і що потрібно буде ремонтувати, не сказати, але попередньо видно, потрібно буде поправити праву передню полочку крила, замінити фару, бампер, капот, крило. Колеса у нас ось це праве стоїть повернуте вліво, ліве колесо стоїть повернуте вліво, і руль у нас вивернутий, повернутий вліво. Тобто, відповідно, ходова має бути ціла в цього автомобіля. У нас лінзована оптика, звичайна оптика, але з лінзами, тобто трошки краще буде свічення. Кришка у нас звичайна, не електро. Тут по автомобілю у нас є електроприводи сидінь у водія, з тканини у нас салон. Спрацювала шторка та подушка руля. Але ось торпеда не спрацювала, що досить, ну, непогано, хорошо. Це все ремонт подушок відновлюється у нас на СТО. Ми дає, ну не у нас на СТО, у нас на СТО, але роблять партнери наші, які дають гарантію на спрацювання в майбутньому цих подушок безпеки і виписується окремий сертифікат. З пакетом документів, коли ми робимо вам на СТО автомобіль і видаємо акт виконаних робіт, сюди прикріпляється і сертифікат, гарантія на безпеку, що досить таки важливо, на мою думку, я вважаю. Йдемо далі.
Так, тут ми бачимо, у нас великий збільшений екран, звичайно, на ньому є Apple CarPlay, Android Auto, ці всі сучасні функції. Клімат-контроль однозонний, звичайно, автоматична коробка передач, круїз у нас адаптивний. І сам дистронік, до речі, встановлений ось тут. Ось дивіться, ось він чорненький під номерною рамкою висить. Тобто у нас адаптивний круїз-контроль в автомобіля. Звичайно, 4 склопідіймачі, центральний замок, автоближній, автодальній, тобто вам не потрібно вручну вмикати дальній, ближній, слідкувати за ним. Ну, там автомобіль це робить самостійно. Кнопка запуску старт-стоп. Ну, тобто досить таке сучасне, гарне начиння автомобіля. Ось пробіг 23 тисячі. Пошкодження, я вважаю, невеличкі. Фото капотного простору. Досить таки непоганий. Чистий по стіку 20-й рік, стане на облік 20-м роком. Автомобіль на аукціоні ми тільки виграли. Розпочинаємо його забір і доставку на майданчик перевізника. Всі наші клієнти-замовники, хто бронюють під себе автомобілі, замовляють у нас автомобілі під ключ, ми відправляємо окремо посилання для слідкування за автомобілем. Там клієнт має додаткові фотографії автомобіля, коли він випливає, коли прибуває, номер букінга, номер контейнера, відкривається контейнер, з'являються також додаткові фото. Ну, тобто ви контролюєте повністю процес замовлення від самого початку до самого кінця. Тому, якщо цікаво, телефонуйте за цей автомобіль. 11 500 доларів, дуже-дуже низька і класна ціна для такої машини, і він може стати вже вашим. Переходимо далі, і це у нас буде Jeep Compass в комплектації Limited. Це у нас двигун 2.4 на повному приводі. І автомобіль ми також виграли по досить такій привабливій низькій ціні. З пробігом всього 20 тисяч миль. Ціна виграшу лота склала 4750 доларів. І у нас невеликі пошкодження по правій бічній частині. У нас легенько процарапані дверки, зараз з вами подивимося, крило підм'яте, чуть поцарапаний бампер і підломане праве переднє колесо, і спрацювала безпека. Тобто досить такі також мінімальні пошкодження, але, на жаль, безпека спрацьована. Ну, у джипів, майже у усіх джипів спрацьована безпека, у них досить низький поріг спрацювання, і навіть чуть-чуть його легесенько торкни, воно вже спрацьовує. Є як є, але якісно можемо зробити у нас на СТО без проблем. Так, дивимося. Це у нас комплектація Limited. У нас красиві гарні диски. В автомобіля є сліпі зони, я подивився це по Windows стікеру, 4х4 повний привід, так, більше пошкоджень у нас немає, і фото пошкоджень з цього ракурсу. Тобто у нас легенько процарапані двері, звичайно, їх можна було б відремонтувати, їх можна було б відрихтувати, ці двері, але сюди потрібно було б положити шпаклівки. Я думаю, що напевно це б робилося так на продаж. Звісно, якщо ви заберете цей автомобіль, ви можете будь-який автомобіль забирати як під свій ремонт, так під наш ремонт, як вам зручно. Но для себе я б рекомендував би поставити нові дверки з розбірки, щоб їх просто пофарбувати, буде просто другий слой краски фарбування, но не буде оцієї шпаклівки, цього іншого. По ходовки нам потрібно буде замінити амортизатор, рычаг, стоїчку стабілізатора. Можливо, потрібно буде замінити ще підрамник. Но це під питанням і буде видно, коли автомобіль буде вже на підйомнику піднятий, погнуло його чи не погнуло. Знову ж таки, захочете купувати авто у нас на ринку, наприклад, з такими ж пошкодженнями, і якщо навіть на тому підрамнику буде загин, ніхто його міняти, скоріш всього, не буде. Але є чесні продавці, які роблять і міняють, і можна знаходити гарні автомобілі і в нас. Є у нас послуги з автопідбору, ви можете звертатися, наші експерти можуть в Києві знаходити вам гарні автівки, перевіряти їх, і ви можете купувати в результаті гарне авто. Але таких автомобілів мало. Тобто всі завжди продавці, як правило, там, де можна зекономити, вони завжди намагаються зекономити, щоб вийшло дешевше і заробити більше. Але вам то потім згодом все одно потрібно буде міняти. І вроді би на перший погляд ви купили автомобіль за ті самі гроші, що можна і привезти із США, і думаєте, піймали жар-птицю щастя за хвіст, їздите місяць-два, у вас автомобіль розпадається, їдете на якесь любе СТО, вам показують ваші косяки, бачите, що ще в машину 3-4 тисячі доларів треба вложити, і вже тут посмішка з обличчя пропадає. Досить таких багато випадків, коли люди купили автомобіль, а через час поїздили і ой, караул, спасіть, помогіть, вона просто в поганому стані, не знаю, що робити. Ось якось так, ось така економія. Тому воно начебто і привезти, і зробити автомобіль із США, і купити у нас можна плюс-мінус по одній тій самій ціні. А можливо, на США можна нормально зекономити, якщо, звичайно, будеш колхозити автомобіль, так як і в продажу, тоді він може вийти дешевше. Якщо робити нормально, так як потрібно для себе, все пошкоджене викидається, нове ставиться, ви отримуєте якісно відремонтований автомобіль, то вроді би одна й та сама автівка майже по одній й тій самій ціні, але зовсім різний результат. Коли заглянути всередину, то зовсім інший автомобіль під себе, звичайно, ви зробите краще. В комплектації Limited у нас тут великий екран, звичайно, за кермом. У нас повністю шкіряний салон, великий екран по центру автомобіля, Apple CarPlay, Android Auto, клімат, утримання смуги, сліпі зони, як я вже сказав. Ці всі функції є в цього автомобіля. Панорамний дах, ось він видніється, є в автомобіля. Другий місяць 2018 року виготовлення. 18 роком стане на облік. Під капотом все ціле. Автомобіля є автозапуск, відсутня електрокришка. Є ще ось такий круговий огляд, можна подивитися. Шайба перемикання повного приводу знаходиться ось тут. Select Terrain 2 у нас тут. Так, тут у нас ось так панорама видніється. Фронтальні подушки спрацювали. Ну, то не проблема, все легко ремонтується. 4 склопідіймачі, до речі, 2 ключа у нас видніється. Дестроніка у нас нема, круїз-контроль звичайний у нас просто на кермі. Ну, досить така непогана автівка. До речі, можете підписатися на нашу групу Facebook.
Вона підписується так: facebook.com, groups автопригон, або просто ввести mi2auto, ви нас знайдете. І тут у нас все ми показуємо, як ми працюємо. Ось у нас в постах і цей Escape 11,5 в продажу. От, ось у нас і в продажу Jeep Compass 18 року, який ми зараз з вами дивимося. Ціна, до речі, на нього буде 13 тисяч доларів з пригоном і розмитненням в Київ. Тобто сюди включено послуги, сюди включено доставки, розмитнення і автомобіль прорахований тут в Києві. Так, може бути невеличка похибка, мені ще невідома точна доставка, скільки вона буде від США до Клайпеди, тому що вона відома після того, як автомобіль випливає, але тим не менш, це маленька похибка, 200-300 доларів, не більше. І, тобто нам відома сума, скільки плюс-мінус автомобіль сюди прибуває в Київ. Ремонт плюс-мінус можна також подивитися, порахувати. Якщо, звичайно, рахувати виключно по пошкодженим запчастинам, то на Escape можна нарахувати тисяч на 5 доларів, до 5 навіть. На Compass також можна нарахувати до 5 тисяч доларів. От, і, як показує практика, завжди є якась похибка. Тому що автомобіль для себе робиться краще і не всі пошкодження видніються, що є на фотографіях. І їх можна заховати, щоб зробити на продаж дешевше, а можна для себе просто відремонтувати. І якась тисяча плюс там доларів може додати, що ви собі робите автомобіль якісніше. І навіть якщо ремонт вийде 6, то крутий класний Escape вийде до 19 з пробігом 20, крутий, верніше Компас, крутий класний Escape вийде до 18 з пробігом 23. Ну, досить таки непогано. Але все одно повторюсь, точно порахувати ремонт по фотографіям просто неможливо. Але пропозиції, як на мене, досить класні. Так, і залишилась у нас третя досить крута, класна пропозиція, яку я вам зараз покажу. Ви її бачили попередньо. Це у нас Tesla, Tesla 3, вона прямує уже до нас в Україну, вона загружена в контейнер, та ми можемо побачити її додаткові фотографії безпосередньо як на аналітичному сайті Автостат, так і на сайті моніторинга. Зараз я все повідкриваю та, звичайно, вам покажу. Tesla 3 2022 року, автомобіль уже загружений в контейнер, автомобіль має пробіг 1,8 тисяч миль, тобто це там 2,5 тисячі кілометрів, це саме останній рестайл цього автомобіля. І зараз ми з вами почнемо з ним знайомитись. Ось, значить, в продажу в дорозі він 24 тисячі 800 доларів. Це досить крута і класна пропозиція на Теслу трієчку рестайлову, тому що якщо ми з вами відкриємо авторіа, ми побачимо ціни значно дорожчі. Зараз ми з вами подивимося, які у нас пошкодження. На ремонт, якщо закладемо умовно 8 тисяч доларів, то умовно біля 33 він може получитися з ремонтом. І це гарним, якісним ремонтом. І подивимося, скільки подібні трієчки зараз продаються у нас в Києві.
Так, ось автомобіль у нас, значить, 1,8 пробіг, повний привід, long range, і автомобіль ми забрали за 17 тисяч доларів. На аукціоні він був 15, його не віддали, був buy now 17, ми порахували досить вигідно і вирішили його забрати. Long Range комплектація, це така Tesla 3, як у мене, як зараз сижу я, тільки червона і тільки молодша на один рік і пробігу на 30 тисяч у ній менше. От, а ціна вийде дешевше, ніж мені вийшла ця трієчка, тому що тоді були ціни на Тесли ще дорожчі, потім з зими вони трішечки спали і зараз Тесли виходять трішки дешевше. Це у нас рестайл. Рестайл ми бачимо по цим ось чорненьким кайомочкам, чорненьким ручечкам. В рестайлі вони стали антихромові, в дорестайлові вони будуть хромові. Dual motor значить, що у нас два мотора, один мотор позаду автомобіля, один попереду. Автомобіль має 434 кінські сили, розганяється до 100 км за годину за 4,4 секунди та 560 км запасу ходу. ДТП у нас ось тут в правій передній частині. Нам потрібно буде замінити пару рычагів по ходовій, купити гуму, відремонтувати диск, дві двері підуть під заміну, крило потрібно буде замінити, дзеркало потрібно буде замінити. Цю стієчку потрібно буде також фільоночку зверху її замінити, можна було б і обрихтувати, але тоді потрібно буде ложити шпаклівку. Досить сумніваюся, що це буде якісний ремонт, тому що краще обрізати і замінити фільонку, саму верхню частину металу, і буде просто другий окрас. Ніякої шпаклівки не буде. Тобто, щоб зробити якісний ремонт. Так, ось так воно у нас виглядає. У нас працювала безпека, коліна, кермо і все, і більш нічого у нас не спрацювало. Так, це у нас бумажечка просто лежить. Коліна, кермо. У нас хороша комплектація, мені Long Range дуже-дуже подобається, я сам на такій їжджу і мені дуже до вподоби. Автомобіль має 22 рік по стійку, п'ятий місяць 22 року вона виготовлена. Далі переходимо на сайт по моніторингу. Далі, якщо ви купуєте один із цих автомобілів у нас, я вам також відправлю таке посилання для слідкування за авто. У вас буде і ось тут зазначено, яка машина, номер контейнера, коли виграна на аукціоні, коли забрали з аукціона, коли доставили на майданчик перевізника. І тут порт відправки автомобіля, номер контейнера, номер букінга, порт прибуття автомобіля, коли вийшов з порту, коли очікується дата прибуття. Тут з'явиться, коли судно зайде уже в Клайпеду, а тут з'явиться дата, коли вже буде розгружений контейнер і з'являться в автомобіля додаткові фото.
Дивимося по додатковим фотографіям. Сфотографований низ автомобіля. Бачимо, батарея у нас не пошкоджена, ціла, тобто все з автомобілем нормально. Водійська дверка не має також ніяких додаткових пошкоджень, салон не має ніяких додаткових пошкоджень. Тут автомобіль підключали до нього бустер, щоб його завести, прикурити. Пошкодження таке, як було на аукціоні на фотографіях в правій передній частині. От, 1,8 міль пробіг, автопілот Full Self-Driving, тобто комп'ютер повного самоуправління, Dual Motor, Long Range. Ось ще одна фотка днища автомобіля, коврики в багажнику лежать, зарядка на автомобіль також в багажнику лежить. Ось вона відкрита, показана, що вона є. Акумулятор від'єднали, все ізолентою перемотали, ключі автомобіля є, окремо прикріпили до керма, знову фотка стіка VIN-кода, щоб можна було контролювати, що це саме цей автомобіль, криша автомобіля ціла, все автомобіля ціле. На задньому фоні ще бачимо Тесли стоять. Досить популярні останнім часом вони стали, тому що на них їздити дуже і дуже економно. Я їжджу на своїй Теслі, мені 100 гривень шляху обходиться в 50 гривень, на бензиновому автомобілі це мені десь 750-800 обходилося, тому економія для мене досить таки суттєва. От, і у мене сучасний класний автомобіль. Ось у нас додаткові фотографії, ми закінчуємо їх переглядати. Ну, нічого такого я не бачу. І так, друзі, 24 800 – це автомобіль прорахований з доставкою в Київ. Потрібно буде зробити йому ремонт і відновлення. В принципі, десь я закладую бюджет грубо 8 на ремонт такого пошкодження, щоб зробити якісно. І подушки відновити, і без шпаклівки все зробити, і всі запчастини замінити на нові. Повторюсь, скільки буде точно коштувати вартість ремонту по фото, я вам цього, звичайно, не скажу точно, але орієнтовно я закладую досить великий і серйозний бюджет, якого має точно вистачити. І бо якщо ви зробите, знаєте, знову ж таки, авторія машина і машина під себе, вона вийде вам 33 тисячі доларів, якщо, то це буде досить вигідна купівля. Давайте відкриємо авторія і взагалі подивимося, скільки такі автомобілі зараз там коштують. Чесно, давно не відкривав, не знаю, тому самому буде цікаво подивитися. Нас буде цікавить Tesla 3, рік випуску від 2022 до 2023, тому що у нас 22 рік, по Київській області, скільки у нас буде продаватися цих автомобілів. Так, відразу ми бачимо. Ціна 39 тисяч доларів, 41 тисяч, 38 тисяч, є щось якесь 35, 33 стандарт плюс, це не long range. А, до речі, потрібно поставити повний привід, щоб нам вибивало виключно Автомобілі на повному приводі, тому що наш автомобіль на повному приводі, а це значить, у нього ззаду і попереду мотор, і це значить, що він long range, тому що всі повноприводні йдуть виключно тільки long range. У них запас ходу 560 км. Коли ми говоримо про стандарт плюс, там запас ходу 300 і менше. Звичайно, такий автомобіль буде коштувати дешевше. Так, дивимося. Значить, у нас пропозицій по Києву 29 пропозицій є автомобілів в продажу. Давайте поставимо від самих дешевих до самих дорогих. Ось 24 продають биту, ну, типа під ремонт ще не зроблена. А це вже продають автомобіль 34, самий дешевий, вже начебто зроблений. Потім 35, 35, 37, 38, 39, 41, 44, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51. Тобто, якщо ми беремо низ ринка 34, а верх 51, то 34 плюс 51 поділити на 2, то середина ринка у нас 42 тисячі доларів. Звичайно, ми з вами знаємо, що завжди по низу ринку шукати гарний автомобіль краще не треба. Там завжди будуть автомобілі з приколами і сюрпризами. Звичайно, самий дорогий також купувати не потрібно, але посередині можна знайти щось таке більш-менш краще, з кращого і з найкращого. То коли у нас середина 42, автомобіль заїжджає 24 800 і добряче туди вложить в ремонт, щоб під себе все, знаєте, і фари в бронеплівку закатати, і морду в бронеплівку закатати, ну зробити машину повністю під себе, то там хай 33 стане, то до середини ринка нам ще добрих 10 тисяч доларів. Тому досить вигідна пропозиція для купівлі для вас. Ну що ж, друзі, підходимо до завершення цього відео. Я дякую за те, що ви подивилися це відео. Та якщо ви ще не поставили лайк, не підписалися на наш канал в соцмережі, то канал набрав уже майже 50 тисяч підписників. Підпишіться і ви, щоб швидше дійти до 50 тисяч. Та якщо вам потрібна гарна автівка, ви можете зробити це з нами під ключ. Можна забрати автомобіль під свій ремонт, можна зробити під ключ, привозимо ще автомобілі із Норвегії, можна замовити для себе авто із Норвегії, можна замовити автопідбір з нами в Україні. Як вам зручно, так можемо і зробити. Ну а з вами Ігор, до нових зустрічей, всім пока!